Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди, вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Сьогодні, малята, я пропоную вам пограти у гру та згадати правила поведінки на дорозі. Якщо правило, яке я скажу, вірне, плескайте, а якщо ні, стрибайте. Переходити дорогу можна по зебрі або на зелений колір світлофора. Так, це вірно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатися на мобільний телефон. Все одно машини стоять. Ну, звичайно ж, ні. На дорозі потрібно бути уважним. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, це невірно. Біля дороги гратися ні в якому разі не можна. Для машин існує три кольори світлофору, а для пішоходів лише два. Так, це вірно. Для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослого за руку. Так, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. Молодці, малята! Ви суперзнавці правил дорожнього руху. Бережіть себе та будьте здорові!